Всім доброго дня! І знов прогулянка. Ті, хто постійно мене бачить, то вже вам знайома ця дорога. Да? І, мабуть, ви навіть зрозумієте, куди я йду. Я йду зараз 5 кілометрів в, не знаю, зайду в магазин Петко, це товари для тварин, зайду в магазин Hello. Зайду в магазин Walmart, Ross, Walk. Це моя прогулянка. Значить, вітаюся, бачите, з людьми, афроамериканець назустріч потихеньку, така людина в віці, бігати він не може, але він потихесенько, але собі йде. Да, хочу уточнити, там було питання в мене з приводу цін. Останнє відео, що чому я вирішила зараз повертатись в Україну, а не дочекатись весни. Бо, ну да, з сонячної Флориди і в холодну зиму вертатись. І я там казала за павербенки, за ціни, і був один коментар, що таких цін немає. Сейчас таких цен нет, щось я не пам'ятаю. Ну, я там перепитала в людини, що вона мала на увазі, бо я передивилась те відео, з приводу цін я говорила за страховку американську, яка в мене тут зараз у Флориді, за яку я плачу зараз $49, а з січня місяця вона буде $1000. Але, ну, як дивились моє відео попереднє, то ви знаєте, що не це є причиною мого від'їзду. Абсолютно ні. Якби я тут планувала залишитись, то, ну, це просто були б зміни в роботі, але вони в мене і так планувались. В будь-якому разі залишатись тут, то треба було б уже все, да, з'їжджати, шукати іншу роботу. Ну, таке. А можливо, та людина мала на увазі, що таких цін немає з приводу павербенків, бо я тоді казала, я не пам'ятаю, чи за 3200, чи за 3600. Ми на початку зими, перший рік війни повномасштабної, як блекаути почалися, то ми чи за 3200, чи за 3600 купували павербенки. От, ну такі павербенк, наче він і ліхтар, він і зарядна станція, до нього ще два, здається, дві лампочки. Дуже зручно, дуже. Він нам слугує, ось вони й досі, уже 25-й рік ось. А навесні такі самі ліхтарі я купую за 600, один в один. То я тоді трохи побурчала на торгашів, які скористались моментом. І, ну, зрозуміло, що торгівля, що ти маєш бути у вигоді. Ну, це зрозуміло. Для чого тоді вести бізнес? Але, ну, не така має бути велика різниця. От, тому не знаю. І Оце сьогодні хочу пройтися, взагалі натомилася. Робота з дітьми, вона завжди важка. От, вчора я вже така трохи була <laughs> ніяка і думала, що сьогодні ще англійської немає. І думала, сьогодні все, ноги на ліжко і цілий день валятися. Зранку замотала ноги цим спеціальним еластичним пластирем, ой, бінтом. От. Але треба сходити. Я хочу купити у Волмарті бальзам для губ, дуже класний є, з бджолиним воском. Може, навіть мені повезе і буде акція на нього. Якщо буде акція, то я візьму своїм рідним теж. Якщо доведеться його брати за повну ціну, то візьму тільки собі. От, ну, бо класний дуже він. І пройтися, провітритись, скористатися цим моментом. І почали діти хворіти, тому треба зараз ловити кожен момент. Взагалі вийти на двір, подихати. Я зараз по-іншому сприймаю осінь у Джексонвілі. До речі, зараз я підходжу до дороги, перекручусь і покажу вам знову вже осінню дорогу. Ось, бачите, ком'юніті в'їзд, ось дуби розложисті. Ось який дуб красивий. Ну, да, так от осінь я тепер почала спостерігати. Тому що думаю, тю, що я, бачите, ось дерево вже геть без листя. Думаю, чого ти дивуєшся? Ти ж тут була цей самий час, в минулому році. Що для тебе є нового? Але я тоді вперше перетнула океан, вперше забралась так далеко сама. Да, до чого війна може довести? Ви бачите, ви просто перестаєте боятися і робите те, <laughs> на що раніше б не наважилися. От, і я думаю, що просто минулого року я звертала увагу не на те, що от яка осінь у Флориді, а взагалі на саму Флориду, на ту Америку. Я потрапила в таке красиве ком'юніті, до дуже гарних людей, дуже гарні сусіди. Ну, таке, знаєте. Тому зараз для мене, мабуть, оця осінь у Флориді, вона, от я звертаю увагу на ці кольори, на оце листя, хочу запам'ятати це все в голові, зафіксувати на відео, щоб було що згадати потім. Буду зимовими вечорами сидіти і переглядати ці відео за чашкою кави.
Шкільний автобус буде зараз повертати, отам школа місцева. Я пропустила, я вже перестала знімати відео. Поїхала бабулька. Ну, їй далеко за 70, прям так далеко-далеко за 70. На велосипеді така спортивна бабулька, розпущене волосся, ну, в неї наче такий хвостик зроблений, там розлітається. І корзинка спереду, маленький песик, розумієте? І вона з посмішкою, ранкова проїздка в неї така оцією зоною. Тут така непогана територія. До Волмарта я майже вже дійшла. Велосипедом то взагалі сюди, ну, швидко. От. А і тут же поряд ком'юніті різні, то не обов'язково бути зв'язаним прямо там до машини. От. То прикольно, знаєте, така з посмішкою, настільки така щира, там ще собака сидить в корзинці, і таке в неї там таке маленьке, біленьке, пухнастеньке. От, що її хазяйка. Так хочеться усміхнені обличчя бачити. Навіть в такий важкий час, навіть, знаєте, на зло тим, хто робить нам погано, знаходити в себе сили і посміхатися тому дню. От, тому що інакше це все дарма. А, ще хочете посміятися? Так, там велосипедист їде. <laughs> Ой. Навіть ще й мотоцикліст, чуєте? Нормально взагалі. А, хочете посміятися? Не знаю. Але поки що діє. Аутотренінг аля. Я же це на днях прям злягла, буквально нас накрило всю родину тут. Вчора останнього члена родини накрило, так само, як мене ось позавчора, да? Тобто ввечері, коли дуже висока температура, з втратою свідомості вночі. І все, і наступного дня я прокинулась, просто я пам'ятаю, як в мене було минулого разу. От. І я, ну, звичайно, я пігулки, да, паралельно я їх беру, п'ю кожні там, скільки там, 6 годин. От. Але я сама собі кажу, так, нема чого хворіти, це була не хвороба, це було якесь там помутніння, щось таке в тебе. В тебе дорога попереду, про яке ти говориш, про яке хворіти. От, і це сьогодні вранці в мене запитує людина, якраз її вчора накрила. Так само я ж кажу, як і мене, каже, а як ви себе почуваєте? Я кажу, я хотіла спочатку сказати, що все добре, а потім така кажу, а в мене нічого не було. Кажу, то було щось таке. Кажу, я не хворію, кажу, мені не можна хворіти. Але, кажу, на всяк випадок, сьогодні будемо в магазині, купимо цитрусові. Бо, ви знаєте, як була в Україні, то Мені мій знайомий в свій час, мене оце, знаєте, як діти, я ж в школі працювала, дітки, хоч не хочеш, хтось принесе якусь вірус якийсь, і оце починає ламати тіло. І він на самому початку ударну дозу або апельсинів, мандаринів, якщо немає алергії, от стільки, скільки ти можеш з'їсти. Я не знаю, але на мені це вже перевірено. Я або її переношу легко, у всякому разі мені полегшення да. Може, тому що воно смачненьке, і я від того, знаєте, якось, ну не знаю. Ну, перевірено вже все. Тому як тільки я починаю, відчуваю, що щось не те, я купую там апельсини, мандарини, максимально, скільки можна, от за один раз там буквально от хочеться, їм і їм. Може на одних апельсинах сидіти. І стає легше. Ну все, я підходжу. Ось починаються торгівельні центри. Тут можна мені пройти туди далі. Там ще магазин Collins чи щось таке, Home Goods, там Sephora я ніколи не чула. Вперше TikTok щось нею весь заполонило. Але то не сьогодні, то може, не знаю, буде час прогулятися наступного разу. Але наступні мої відео сьогоднішні з магазину, якщо будуть, то вони будуть вертикальною камерою, бо вертикально мені зручніше в магазині знімати. Тож, якщо щось буде, то наступні відео дивіться.